Уроки не для галочки. У Ніжині одинадцятикласникам вирішили показати справжній курс захисника вітчизни. Володіння зброєю, тактика, топографія, розмінування і робота з розтяжками та медицина. Загалом 10 уроків, але не за партами, а у полях. Більшість інструкторів мають справжній бойовий досвід у зоні АТО. І вони запевняють, що такого не навчають не те що в школі, а й у багатьох військових частинах. Про те, як хлопцям відкривали очі на війну, Алла Скорик.
Пальця вбери, ще раз говорю, вниз. Якщо тут палець, він десь показував дядько, його більше не буде, затворна рама одоб'є.
Це уроки, які справді допоможуть зберегти здоров'я і життя.
Покотились, по вас стріляють! Покотились, покотились, швидше! Вогонь спереду! Приготувались до бою!
Більше сотні одинадцятикласників, переважно хлопці, вперше взяли до рук макети справжньої зброї. Вчаться з нею працювати, правильно дихати, переміщатись у бою тактичними групами і прикривати один одному спини.
Очень заинтересовало.
Аж самому хочеться туди пойти.
Тато Ігоря Коваля щойно повернувся з війни. Хлопець батьком пишається і намагається не пропустити жодного слова інструкторів.
У нашій школі вже два випускники загинуло. Треба взагалі бути готовим до війни. Треба це все знати, це все відчути.
Писати конспекти з предмету захист вітчизни вони більше не хочуть, тільки практика і тільки на дворі.
Останні роки вся допризивна підготовка повністю була завалена. По проведенню цих занять вже видно, що у дітей з'явився інтерес до всього цього. І захищати батьківщину в крові українського народу. Так що я думаю, що далі буде ще краще.
Коли такі події відбуваються в Україні і коли наш вже не потенційний, а справжній ворог готовить молоде поповнення для того, щоб вбивати наших молодих людей, ми повинні також їх готувати.
Більшість інструкторів мають справжній бойовий досвід. Вони діляться з хлопцями власними секретами виживання.
Поставили отак, щоб ви побачили, значить, є десь ловушка. Наступна розтяжка, яку я буду показувати, якраз і є ловушка.
Поки хлопці вивчають зброю, дівчата займаються медициною. Дві школярки самі напросилися пройти справжній чоловічий курс бійця.
Є багато дуже прикладів із історії, що жінки є справді хорошими снайперами, дуже хороші і потрібні на війні.
А от тему стрільб школярам все ж таки доведеться пройти в теорії. Ані інструктори, ані чиновники від освіти таки не змогли побороти бюрократію, щоб закупити для навчань набої. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.